Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нове дослідження в Польщі, яке чітко показує відношення поляків до українців, як це корелюється з тим, що поляки бояться, що війна перекинеться з України до Польщі, і також чому зараз на кордоні відбувається те, що відбувається, блокуються українські перевізники, і як це напряму шкодить безпеці України, і як зараз Росія має 100% інформацію про те, яка кількість військової та гуманітарної допомоги заїжджає в Україну. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному з вас, хто ставить лайки, хто підписується на канал, хто пише коментарі. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими ботами, які на цій темі максимально нагріваються. Тому вдячний кожному з вас. Для мене ця підтримка дуже і дуже важлива. Отже, було проведено нове дослідження компанією CBOS і виявлено, що більшість польських громадян, а саме цілих 74%, ви собі уявіть, вважають, що війна в Україні представляє пряму загрозу безпеці Польщі. Опитування також вказує на зростання підтримки біженців з України. І це може якось не грати з тим, що зараз відбувається на польсько-українському кордоні, де якась шайка, скажімо так, людей, які мають проблеми з алкоголем, утримують кордон за допомогою польської поліції, бо самим би їм цього не вдалося ніколи в житті зробити. І виходить так, що якась групка людей впливає на міжнародні відносини між Україною та Польщею, а також напряму впливає на безпеку України. І сьогодні, трошки пізніше, я вам поясню, чому це напряму грає на руку Російській Федерації і чому Російській Федерації навіть зараз не потрібно вербувати якихось там розвідників для того, щоб вони слідкували за тими вантажами, які йдуть в Україну. Отже, по-перше, перша частина, вона показує, що власне 74% поляків вважають, що війна в Україні напряму загрожує безпеці Польщі. Нагадаю, що цей показник досить так добряче зріс за останні декілька місяців, бо ще декілька місяців тому цей відсоток був на рівні 60. Тобто на початку війни поляки думали, що війна їм загрожує. Потім, коли були успіхи в української армії на фронті, вони перестали цього боятися. І зараз, <clears throat> коли ситуація така патова, можна так сказати, вони знову починають боятися ще більше. А що означає, коли поляки бояться, що війна з України перекинеться до них? Правильно, починає зростати підтримка зі сторони звичайних поляків України та українців. І саме тому відзначається приріст тих, хто підтримує якби оцю там масову допомогу Україні та українцям. І за останній місяць тільки з 57% цей відсоток зріс до 62%. Тобто також ми бачили, що було таке серйозне падіння, там з 86% він впав до 57%, відсоток тих, хто підтримує Україну та українців. І зараз бачимо, що це падіння зупинилось, і знову кількість поляків, які підтримують Україну, він починає зростати. Знову ж таки, це все на фоні того, що вони починають боятись за свою власну країну, бо кожен з них розуміє, що краще, щоб війна закінчилась в Україні, а не перекинулась на територію Польщі. Це розуміє абсолютно кожен з них. І якби вони розуміють, що Україна – це є щит зараз. Не будемо говорити там для цілої Європи, але як мінімум для Польщі ми справді є зараз щитом. Отже, і тепер давайте про те, чому все ж таки відбувається на кордоні оці блокування. В першу чергу, це, як ми вже з вами говорили, це напряму допомагає Російській Федерації якби в загальному, тому як кількість гуманітарних грузів, кількість вантажів військового там призначення, які, до речі, йдуть без затримки, наскільки ми зараз розуміємо, і кількість пального йдуть з затримкою. І тепер давайте перейдемо до того, чому власне, зараз їм не потрібно навіть наймати там ніяких людей, вербувати якихось людей для розвідки, для того, щоб підраховувати кількість тієї військової допомоги, яка з Заходу надходить в Україну. Тому що зараз єдині вантажі, які, власне, йдуть без жодних затримок, які йдуть якимись там спеціальними коридорами, про які ми навіть не знаємо, це вантажі військового призначення. Це може бути і зброя, це можуть бути і боєприпаси, це можуть бути якісь там товари там подвійного призначення, які використовуються на фронті. Ці товари йдуть безперебійно, вони йдуть через україно-польський кордон. І зараз просто можна порахувати все, що йде в Україну без затримок, значить, це військовий вантаж. Раніше ці товари йшли там також якимись там спеціальними коридорами, але в загальному вони могли трохи мішатися, так скажемо, з всіма іншими товарами, там з гуманітарною допомогою і так далі. І їх було підрахувати тяжче, для цього потрібно було набагато більше людей. А так як зараз на кордоні стоїть купка проросійських поляків, яким просто заплатили, вони просто можуть рахувати те, що заїжджає в Україну цими конвоями, без черг там під поліцією, і просто передавати цю інформацію в Російську Федерацію. Вони будуть чітко розуміти, скільки вчора, позавчора, сьогодні, завтра і післязавтра заїде таких вантажів, і далі вони вже зможуть якісь там свої математичні виміри робити. Я думаю, власне, це вони і роблять, і це є власне та користь, про яку жодного разу ніхто не згадав за цих останніх 3 тижні, але насправді вона є. Я думаю, що про це знає і українське військове командування, про це знає і Російська Федерація, тому нічого нового я точно не відкрив. От. Що ж до вирішення проблеми, то в загальному бачимо, що на сьогоднішній день також жодних, абсолютно жодних дій зі сторони польського уряду не робиться. Хтось там, якісь там чиновники заявили, що от ми головне, якби головні вимоги від нас там до українців, щоб ми зупинили цей мітинг, це є, по-перше, відміна є черги для, я так розумію, для всіх або для поляків. Ну і, звісно ж, то впровадження, знову впровадження оцих дозволів на перевезення. Бо поляки кажуть, що от до війни було там 120 тисяч дозволів щорічно. Тобто 120 тисяч рейсів українські перевізники могли зробити за рік. Зараз їх там робиться понад 900 тисяч. І поляки такі кажуть, от, а ми могли ці грузи возити, ми могли на цьому заробляти, українці нам шкодять. Але, друзі, якщо говорити свідомо, то зараз практично всі товари, які припливали в українські порти і направлялись, ну, і були використані в Україні зараз, це все направляється в порти Гданська. І з цих портів Гданська, власне, українські водії перевозять ці товари в Україну, в тому числі і з Китаю. Там є дуже великі ці об'єми цих товарів, кожен з нас це розуміє. От, і поляки, ну, якби просто українці те, що возили по Україні, вони та зараз просто з Польщі перевозять також в Україну. Тобто вони жодної роботи в поляків не забирали, жодного ринку не ламали. Поляки і так завжди мають кращі умови для перевезення, ніж українці, тому як українці не є в Європейському Союзі. І всі ті вимоги, які зараз там є, вони, і оця головна вимога, вона абсолютно ніяк не може бути дотримана Україною, тому як не Україна приймає рішення про транспортний безвіз, це робить Європейський Союз. Ми також з вами вже про це говорили буквально вчора, і надіємось, що все ж таки Єврокомісія найближчим часом покарає винуватих, покарає тих, хто стоїть за оцим, і ця ситуація перестане впливати напряму на безпеку та життєдіяльність української армії та абсолютно всіх українців, українського бізнесу, внутрішньо переміщених осіб і так далі. Надіємось, що до влади вже найближчим часом прийдуть люди, які розуміють цінність взаємовідносин між Польщею та Україною, і наші взаємовідносини покращаться, поліпшаться, потепліють, хто як говорить. Тому, друзі, маємо на сьогодні такі новини. Якщо у вас є якісь питання або вам є що сказати, пишіть в коментарі під відео. Також вдячний кожному з вас за лайки, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.